Привіт-привіт! А я зараз користуюсь унікальною річчю, і про неї сьогодні піде мова. Я вам розкажу те, що я побачив за якийсь короткий час користування, ну, приблизно тиждень, може півтора. І також розкажу, де ж я лоханувся, в якому конкретно пункті я дав маху, щоб ви цей мах, ну, не повторили. І мова піде про отакий прилад, який прийшов у цій коробочці. Оця от штукенція, яка зараз безпосередньо знімає оце все на кіно, і ви можете цілком помітити, що я рухаюся в сторону, так? А воно рухається за мною. Ну, знову ж таки, я не зовсім чітко якби себе показую в даному випадку, так? Тому воно не зовсім чітко за мною повторює. Але, тим не менше, давайте ж зробимо наступне. Я вам покажу, як воно виглядає, і для цього я візьму цей апарат, а це старий добрий телефон Oscal Pilot 1, який у мене теж давним чином знайшовся, і зніму безпосередньо відео от при вас. Я знімаю оцю штукенцію. І так виглядає вона отак. Я його тут збоку десь виведу, ну, коротше, одне місце буде, тобто вертикальним чином відео. Виглядає воно отак. От невеличкий штативчик, бачите, да? От він є. І така алюмінієва розкладна телескопічна трубочка. Отакий от момент. Далі система кріплень. Кріплення з одної сторони і кріплення з другої сторони. І з цієї сторони ви бачите AI-камеру, яка фактично слідкує, продовжує слідкувати за людиною. Вона якби виловлює окремо, незалежно, слідкує за положенням девайсу. Так? Бачите, якщо тут подивитися внизу, то тут така як ніби як ямочка, тут щось мало бути. А мало бути ніщо інше, як отака штучка. Це є пульт дистанційного керування. І з нього можна вмикати-вимикати. Тобто оцю кнопочку натиснувши, я дистанційно вмикаю запис, наприклад, так? Не покажу вам, як воно відбувається безпосередньо, да? Але, ну, можу це зробити дистанційно, вже повірте на слово. Цією кнопочкою я можу вмикати-вимикати слідкування, а цими двома я можу повертати камеру в сторони вправо-вліво, або додатковий функціонал, це все в інструкції написано, там можна якісь цікаві шоти знімати і так далі. І насправді річ дуже цікава, дуже унікальна, тому що вона дозволяє тим, хто знімає багато так званого standing content, вона дозволяє дуже сильно допомогти. Крім того, вона як селфі-палка, вона стабілізатор, вона стабілізує в одному положенні телефон. Це зараз воно в режимі такого настільного, як це сказати, знімача, да, настільної відеокамери, настільного відслідковувача обличчя чи об'єкту. Так? Тому що я от зараз наведу йому об'єкт для фокусу і буду об'єктом водити. Воно за об'єктом буде слідкувати, воно знайде якийсь інший об'єкт. Ну, коротше, треба щось з ним погратися. От об'єкт знайшло.
І буде за об'єктом їхати слідкувати. От, бачите, от об'єкт. Воно само знайшло. Це вже зараз за об'єктом я його веду. Вже не на мені фокус, як тільки я перекинуся, воно зараз зловить мене як об'єкт. Опа, прийняло, зелененька блимнула, і тепер я як об'єкт за ним слідкую. Тобто, ну, логіка є. Працює все дуже просто, дуже хитро через Bluetooth додаток. Насправді нічого надзвичайного, з'єднується воно по голубому зубу з оцим от бздинчиком, так, якби воно все працює в парі. Тут батареєчка, там всередині на цьому девайсі батарейки з двох сторін, є підсвіточка і так далі. І тепер, ну, штука крута, якби, да, коштувала вона мені, от давайте, щоб вже ж не збрехати, я прям при вас зараз теж в тому числі залізу на свій аккаунт AliExpress, повисіть вже секундочку, я вам зараз скажу точно, за скільки грошей він мені обійшовся. І це модель насправді Axnen Q19. Так, бачите, не бачите, ось така модель. І тут є проблем, про що мені вдалося дізнатися і нормально зрозуміти, лише почитавши інструкцію, яка йшла з ним в комплекті. Тому що там показані, якби, в принципі, чи в якомусь папірці, який йшов разом з ним, не знаю. А, мабуть, папірці. Значить, що там важливого? Ця модель вміє стабілізувати лише в одній проекції. Тобто, коли ви отак от виставляєте, вона вміє робити лише отак. Тобто, ну, от таку стабілізацію вона забезпечує. Тобто, рука рухається, а телефон стоїть якби чітко. А у всіх інших ні, не вміє. Тобто, я от тут я промахнувся, тобто для зйомки з руки ця штука не годиться. Для зйомки з руки вам потрібно брати модель М3 або модель М5. Оці моделі будуть значно кращими, вони будуть підходити вже під цю задачу. Так, і от тепер, я не знаю, з скріншотом вам вставлю, да, скільки воно мені обійшлося. 30.21 долара конкретно оця штукенція, яка зараз знімає, яка зараз допомагає знімати оцю нашу бесіду з вами на камеру. І що в ній ще було в комплекті, чого я не показав, чого зараз тут немає, тому що, ну, не особливо є потреба. Це в комплекті йшов отакий от голубозубий мікрофончик, втикається банально в Type-C, в iPhone там трошки інше гніздо, можна під iPhone обрати, да, допустимо, так, і це використовуєте. Ну, не знаю, я ще ним не користувався, не пробував, але, ну, така от річ, якби і в комплекті в ньому є. Звичайно, що кабель для зарядки, інструкція, там якийсь чохольчик, щоб все зберігати і так далі. М3 або М5 набагато кращі, набагато ефективніші, тому що стабілізація вже в трьох площинах, там уже набагато більше можливостей, якби, і, ну, вони красивіші. Я думаю, що ймовірно, дуже велика ймовірність є того, що цей апарат залишиться або настільним, або взагалі перекочує старшій моїй, так, а собі я візьму, тому що все-таки мені потрібно дійсно скоріше в трьох проекціях стабілізувати, бо часто в русі, часто десь невідомо де. Ну і так само йдуть з триподами, так само за такими підставочками, як зараз от ви бачили, то якби оцю річ, я думаю, я собі придбаю таким чином.
Посилання вам, як завжди, я даю, але перш ніж ми завершимо це відео, я вам ще зроблю два анонси. Я собі дозволю для тих всіх, хто додивився до цього моменту, я ці речі проанонсую. Анонс номер 1. Вже буквально завтра вийде відео про те, ми поговоримо детально, знову ж таки, вже в режимі такому бесіди, так, чому двосторонні панелі на стіл кращі, з реальними цифрами зі статистики двох схожих станцій, і також наведу розрахунок калькуляції, чи варто мені особисто, наприклад, взяти і свої старі панелі на наземній конструкт, ну як старі, 2 роки, замінити на двосторонні. Я це питання вже задавав, там дехто навіть надавав розрахунки, більш-менш точні, більш-менш адекватні, так на швидкоруч зроблені. І ну, дійсно воно є схожим на правду, але ну, нам треба це проговорити для всіх, щоб було зрозуміло, яка в цьому логіка, і чи вона є, і чи є там математика, економіка і все інше. Це раз. І анонс номер 2 – це те, що вже 3, 4 навіть, 4, зараз 9:37, он через 23 хвилини виходить четвертий епізод, релізиться вітрячних історій на англомовному каналі. І отут я вам теж вставлю посилання на перших 3 епізоди, та навіть на 4 давайте, на 4 епізоди вставлю. Ну і далі будете знати, що кожного наступного дня в 10 ранку за нашим часом воно буде виходити, поки не вийдуть всі 15. А чи вийде воно українською мовою, я не впевнений. Кількість переглядів на англомовному каналі вона мізерна, якби, тому насправді чи варте воно тих затрат, чи і часу, ні, не варте, я думаю, однозначно. Я це робив, тому що мені було цікаво, тому що мені хотілося, щоб в мене був такий контент, тому що це свого роду, ну, не знаю, історія, пояснення, якби воно стосується нашої теми. Це вітрячні історії про те, як було колись, через якими проблемами стикалися люди, як стало зараз і до чого ми прийшли. І 15 я випустив, наступних 15 скрипти я поки що тримаю при собі. Вони якби підготовлені до зйомки. Ну, зйомка яким чином відбувається? Я найняв художника. Я вам скажу, якого художника. Я в якості художника до цих відео використав штучний інтелект, використав АІ. І він, в принципі, намалював картинки досить адекватно в тих місцях, де мені вдалося йому нормально пояснити через оці промпти, запити, що він повинен зробити. От, але маємо те, що маємо, і не в кожних випадках він вгадав ідеально так, як треба, але тим не менше, художник є, і художник цю роботу якби зробив досить, досить добре. Голос мій. Голос там мій, тому нема про що сперечатися, нема про що говорити.
Якби історії теж, ну, взяті звідкись, тому що ясно, що я їх не міг вигадати, да, само собою. І, звичайно, що мною вони були адаптовані, написані, оскільки в мене є свого роду вже був колись досвід із написання і комерційних текстів, і блогів, і статей, і всього різного. І це було ще з студентських років починаючи, тобто дуже-дуже давно, в тому числі адаптація перекладів, в тому числі переклади, і що хочете, і різними мовами, якби це було все насправді, і в тому числі англійською. Тому, ну, вся робота зі скриптами, з їх підготовкою і підходом до того, як воно має бути подано, до подачі, до інтонаційності, до всього, це все моє. Тому тут дійсно якби є своя унікальна річ. Тому хто хоче, дивіться, не хочете, я вас не заставляю, просто чому я випустив його англійською, бо YouTube дав знову ж таки автоматичний переклад на 13 мов світу різних. І я йому вдячний, бо якість написання контенту настільки висока, що переклади, принаймні тими мовами, якими я перевіряв, а це німецька, французька, нідерландською я дивився, польською дивився, дуже адекватно, дуже чітко, дуже точно, якби, ну, чесно кажучи, AI-технології, вони досить серйозно допомагають розширити це все. І якби ж наші люди не ставилися з таким спротивом до цього всього, що ні-ні-ні, жодного AI, ви що, це все штучне, це все не то. Ні-ні-ні-ні-ні. Просто, ну, зрозумійте одне. Я би і ніколи не випустив ці вітрячні історії, якби не AI. Взагалі би не випустив. Тому що де би я знайшов художника, який би намалював мені стільки ілюстрацій. Це, навіть якщо би я його знайшов, це така собі неймовірна куча бабла, що я би цей проект просто би ніколи і не почав. Тому, а так, воно вдалося, воно є, воно працює. Користуйтесь. Коротше, посилання вам даю, не серчайте строго, подобається, лайкайте, не подобається, проходите мимо, підписуватись не обов'язково, це вже діло ваше, це вже діло таке. Так, це два анонси, які я вам сказав. Ну і давайте ще ж скажу третій, якщо хтось до цього моменту додивився. Третій момент наступний. Двосторонні панелі, я про нього завтра ще проговорю окремо, але тут ще скажу також. Двосторонні панелі – це привід дуже серйозний, дуже сильний задуматись про економіку зовсім іншому. Про економіку, як їздити умовно безкоштовно. Тобто ми колись говорили, я колись задавав питання в аудиторії своїй про електрокар, який користуєтеся, чи обрали, чи обрали би, який саме і чому і так далі. І до цього питання теж варто повернутися. Я думаю, що завтра теж в зв'язку з двосторонніми панелями ми про це поговоримо. І я вам знову ж таки вже завтра дам один анонс, про що ми будемо говорити з точки зору автомобілів, тому що знову ж таки є альтернативи, і їх багато, і не на ДВЗшках, і не на чисто електричках всі мають їздити. Це якби війна світів, вона якби така цікава. Є нюанси. Не буду розкривати всі карти зараз. Насправді дуже довго я вже і так затягнув це відео, такі монологи, не знаю, потрібні вони вам чи ні.
Не серчайте. Кажу, що можу. Роблю, що можу. Тому тут таке. Дякую за те, що ви досі зі мною. Приходьте ще. Вільна каса, що там ще я маю сказати? А, да, підписуйтесь, ставте оці дзвіночки, та, щоб не пропустити нічого. І слідкуйте за всім, слідкуйте за вітряками, тому що ще будуть приїжджати. От наступного тижня до мене заходять нарешті новий FT2000 L2, заходять лопаті, якби подивимося, якби ж як там буде. А там і М5 підтягнеться десь через ще пару тижнів, а там і ще буде AFD4 з ВРШ китайський десь через місяця півтора, мабуть, тільки приїде, не швидше. Ну, але що ж, їде як може. Ну, тут таке діло. Добре, все. Тримаємося.